Порятунок життів став ще швидшим. З п'яти хвилин до однієї скоротився час від виникнення надзвичайної ситуації до реагування. З першого серпня це стало можливим завдяки старту роботи ситуаційного центру. Головна мета – постійний моніторинг та попередження про військові, техногенні, природні загрози. Спеціалісти здійснюють цілодобовий відеонагляд за вулицями, вмикають сигнал повітряної тривоги та виїжджають на місця надзвичайних ситуацій.
У нас іде повна взаємодія з Де Ес Ен Ес, поліцією, екстрена медична допомога, газова служба і Запоріжжяобленерго. Це підписані у нас документи взаємодії з ними. Взаємодіємо паралельно. І вони нам повідомляють про якісь ситуації, що відбуваються на території міста, і якщо потрібна нам їхня якась, повідомляємо ми їм.
Отримують виклики від містян через контакт-центр п'ятнадцять вісімдесят та відстежують місцеві пабліки. Також тут планують придбати три панорамні камери. Це дозволить реагувати за секунди. Успішний досвід Запоріжжя перейняло у Харкова, де такий центр працює близько трьох років.
Одразу всі служби підключаються без додаткового механізму залучення там спочатку керівника, потім пошук чергового, потім ще якісь додаткові, додаткові сходинки не потрібні. Тому я думаю, що ми, безумовно, подивимось, як це працює, е, знайдемо спроможності і можливості, щоб покращити роботу цього ситуаційного центру.